Замість свічок – бенгальські вогні і торт до 28-річчя Резвана Кочиша готовий. Тепер працівникам турецького готелю лишається розібратися, де сидить іменинник і можна святкувати. Резвану навіть єдину свічку підпалюють. Оплески оплесками, а вже і тортом поласувати хочеться. Першим взяти шматок поспішає Габовда.
З 18-19 років весь час святкую день narodzhennja на зборах разом з одноклубниками та святковими тортами. Так було в Румунії, Молдові та Росії. Єдиний раз, коли мені вдалося святкувати не в команді, це момент після «Локомотиву». У мене була травма, проблема з рукою, тож лікувався я в Румунії.
Наступного дня жодних проблем у Ігоря Худоб'яка. На ранковому тренуванні півзахисник усміхається. Ввечері разом з командою святкуватиме свої 26 років. У неділю у карпатівців вдвічі більше тортів. 22 роки цього ж дня виповнилося ще одному півзахиснику Ярославу Мартинюку. А тепер вже вдруге за вихідні можна поїсти солодкого, не надто корисного для спортсменів.
Ну, так не пам'ятаю навіть, де був самий смачний торт. Ну, вчора був досить непоганий торт.
А ти взагалі їш?
Ну, дні narodzhennja їм, а так то не їм.
На своє день narodzhennja Ігор Худоб'як отримав ще одного торта – віртуального. Першими півзахисника привітали не одноклубники, а донька Даринка та дружина Ірина.
Скайп, повітаємо, звичайно, тортик пекли з Даринкою, так, свічку дула з татом.
Сина на татка.